Екс-президент США Дональд Трамп назвав компліментом слова президента РФ Володимира Путіна про те, що для Росії на посаді президента Америки вигідніший Джо Байден. Про це пише видання ABC News, цитуючи слова американського політика.
Президент Росії Путін щойно зробив мені великий комплімент. Він щойно сказав, що волів би мати Джо Байдена в якості президента, а не Трампа.
За словами Трампа, Путін віддасть перевагу перемозі Байдена, оскільки Трамп під час президентства завдав шкоди інтересам РФ. Зокрема, він зазначив, що зупинив «Північний потік-2», а Байден схвалив його відразу. Трамп додав, що Путін не його фанат і він хоче бачити Байдена на посаді президента, тому що йому нібито буде надано все, включаючи Україну. Зазначимо, заяви Путіна про те, що Росії вигідніший Байден, прозвучали в інтерв'ю російському журналісту Павлу Зарубіну.
Он человек более опытный, он прогнозируемый, он политик старой формации.
Крім того, як пише The New York Times, у своїй промові Трамп також заявив, що Байден збирається віддати Україну Путіну. Видання наголошує, що саме Байден протягом багатьох місяців закликав світових лідерів і Конгрес США надати Україні більше військової допомоги, а Трамп підривав ці зусилля. Проте 14 лютого скандальний американський політик змінив риторику і тепер каже, що зробить більше для захисту України, ніж нинішній американський лідер. Примітно, що Трамп неодноразово позитивно відгукувався про Путіна і говорив про дружні стосунки. А тижнем раніше американський політик заявив, що заохочував би російську агресію у бік країн НАТО, які роблять недостатні внески на оборону.
The presidents of big countries stood up and said, "Sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us?"
Один із президентів великої країни встав і сказав: "Сер, якщо ми не заплатимо і нас атакує Росія, ви захистите нас?" Я сказав: "Ти не заплатив, ти просрочив.
I said, "You didn't pay? You're delinquent?"
Ні, я б не захищав вас. Насправді я заохотив би Росію робити все, що їй заманеться.
He said, "Yes, let's say that happened. No, I would not protect you.
Ви повинні платити."
In fact, I would
Тоді у Білому домі назвали такі заяви Трампа жахливими та безпідставними, адже це ставить під загрозу національну безпеку США, глобальну стабільність та економіку. Видання Bloomberg пише, що мирний план Дональда Трампа, який він хоче реалізувати у разі свого повернення до Білого дому, полягає у тому, щоб жорстко погрожувати і Україні, і Росії, примушуючи їх до негайних переговорів. За словами одного із радників Трампа, він планує шантажувати Україну зупинкою американської військової допомоги, щоб змусити Київ сісти за стіл переговорів з Кремлем. У свою чергу Росію Трамп планує змусити до переговорів погрозами збільшити постачання зброї Україні. При цьому джерела повідомляють, що зараз команда Трампа не веде жодних переговорів із російськими чи українськими посередниками на цю тему. Це пояснюється нормами американського законодавства, які забороняють приватним особам вести переговори від імені уряду.